Зараз дуже багато шуму довкола діджитал-маркетингу. Дуже багато інформації про різноманітні тренди, про можливості соціальних мереж, про можливості штучного інтелекту, про різні тактики, які комусь допомогли досягнути успіхів. І коли підприємець відкриває будь-яку соціальну мережу, він одразу бачить величезну кількість різноманітних лайфхаків, різноманітних історій і пояснень, як краще автор якогось контенту радить вчинити на місці підприємця. Це, звичайно, все з одного боку дуже корисно, тому що ми щодня дізнаємося дуже-дуже багато часто фахової інформації, яка справді за правильного використання може дати гарні результати. Але цієї інформації дуже багато, її ніхто не береться систематизувати. І, звичайно, збоку може здаватися, що діджитал-маркетинг – це якийсь хаос, який постійно оновлюється і щось там постійно змінюється. І так виглядає, що ніхто не знає, з чого почати. З мого досвіду, у підприємців найбільше питань не про те, що треба робити чи як робити для просування свого бізнесу, а більше про те, що конкретно їм потрібно і з чого почати, і що є першочерговим, а що є другорядним. Це дуже гарні питання, і вони завжди пояснюють мені, що підприємці вже дуже багато чого спробували і розуміють, що просто лайфхак чи просто якась тактика – це не є успіх. І так само, як і збережений лайфхак в телефоні або просто інформацію, яку людина знає і ще навіть не пробувала її застосовувати. Тут я хочу допомогти вам і розповісти, що діджитал-маркетинг насправді це дуже чітка система, в якій є дуже серйозний порядок і послідовність, і величезна логіка, як все працює і що бізнес має робити для того, щоб справді керувати цим просуванням, а не просто бігати і пробувати різні лайфхаки. Саме тому я хочу записати для вас серію роликів, де поясню основи основ діджитал-маркетингу, які потрібно знати кожному підприємцю, кожному блогеру, фрілансеру, який бажає щось просувати для того, щоб залучати клієнтів. Насамперед хочу поговорити з вами про стратегічний маркетинг і чому ми робимо такий акцент на цьому слову «стратегічний». А тому, що це є головна відмінність його від інтуїтивного маркетингу, того, коли ви побачили дуже багато лайфхаків, позберігали їх і тепер шукаєте, як би це реалізувати, чи найняти якусь людину, кому це поставити в завдання, чи знайти якийсь неіснуючий вільний час у своєму розкладі, щоб сісти з цим розібратися. Бо підступність маркетингу в тому, що все звучить дуже просто, і насправді, дійсно, дуже багато речей, вони є абсолютно простими і зрозумілими для будь-якого користувача, який не має фахової освіти, щоб розуміти якусь там глибину. Однак втілення цього завдання завжди вимагає глибокого або занурення в тему, або дуже сильних навичок в діджитал-маркетингу, там, в контент створенні, в різних, різних дотичних сферах. І коли підприємець вже бачить, що ідей занадто багато, дуже багато є якихось необроблених зависших в голові сценаріїв, що я хочу почати з цього, може зробити сайт, не можемо знайти розробника, треба зробити таку соціальну мережу, там кажуть, що треба все оформити по брендовому, ой, хочу намалювала, щоб мені такий логотип, треба знайти людину, яка буде запускати рекламу, треба вибрати штатив, щоб знімати відео, треба спробувати записати відео, треба зробити зачіску, треба знайти костюм, треба знайти, де я буду знімати той ролик. І виникає величезна кількість просто процесів. Це все одно, що приклад із кухні. Коли нам треба приготувати якусь страву, ми беремо рецепт і ми визначаємо, яку кількість продуктів нам треба придбати, що це за продукти. Ми їх маємо придбати або підготувати, або заготовити. І після цього перейти до послідовного процесу виконання рецепту для того, щоб отримати блюдо. Але замість цього ми біжимо в магазин, щось одне купуємо, друге щось ми забуваємо, третє у нас просто вилітає з нашого рецепту, тому що він був нечітким. Цей рецепт був створений аматором, який просто зняв для вас гарну картинку і написав без там уточнень правильних грамів, без уточнень правильних пропорцій, які визначають все у цьому рецепті, до прикладу. Так само і просування в сучасному діджитал-маркетингу підприємців, які не розуміють, що таке стратегічний маркетинг і плутають його з цим інтуїтивним. Це виглядає так, що щось одне вже кришиться, нарізається, інше ще в магазині не придбали, третього інгредієнту взагалі немає, грамаж неправильний, роблять це різні люди, робиться це з перервами, людина починає робити, закидає і виходить на декілька днів із кухні, потім повертається, дивиться в кастрюлю, там вже щось скисло, там щось вже закипає, там щось вже по плиті порозливалося. Розумієте, такий гармидер, він не може принести нам страву, яку ми хотіли отримати на початку. Точно так само ці несистематизовані, нелогічні і непослідовні процеси, навіть якщо вони дуже інтенсивні, на жаль, вони не можуть бути продуктивними. І часто в діджитал-маркетингу мені доводиться зупиняти підприємців, тому що немає більш безглуздішої справи, як настирливо робити те, чого не треба було взагалі робити. Натомість стратегічний маркетинг – це той, коли підприємець визначає чітко свою ціль, що ось протягом певного періоду нашому бізнесу треба виконувати ось такі задачі, залучати ось таких клієнтів, мати такі ось обсяги продажів І далі на основі цього розроблюється маркетингова стратегія з розумінням можливостей маркетингу, які є рентабельними для цього бізнесу на даному етапі. З цього всього складається план послідовних дій, що за цей період, в якому обсязі має виконати бізнес для свого просування, для того, щоб забезпечити отримання визначеного результату. І в кінці цього періоду ми сідаємо за стіл і підбиваємо підсумки. Ми аналізуємо, що було заплановано, що було виконано, наскільки якісно і які результати це принесло. Ось це є стратегічний маркетинг. Фактично, це повний цикл, коли ми проходимо від гіпотези, що ми маємо робити, до виконання, і після цього ми переходимо до підбивання підсумків для того, щоб пропрацювати, що було ефективним, а що потрібно виправити у наступному періоді.